Вітаю на своєму каналі. Давайте подивимося таро-гороскоп на наступний місяць, на листопад. Тому починаємо. Що нам готує листопад місяць овням, тельцям, близнюкам та ракам? Овен, тілець, близнюки та раки. І тепер спитаємо у оракула. Оракул, підскажіть, що чекає у листопаді місяці овена, тільця, близнюка, близнюків та рака. Овен, тілець, близнюки та раки. Починаємо дивитися. Перше це овни. Овни. Овнам чекає якась доленосна поїздка по справам, можливо, по роботі, по зарабатуванню грошей. І вона буде доленосна, вона навіть щось аж змінить. Дуже гарна поїздка, дуже доленосна, і фінанси будуть, буде вдала поїздка. Що про це кажуть фієчки? Фієчки не дуже добре кажуть, але вони кажуть, що будуть якісь е, спори, разногласся, якісь щось будете вирішувати, десь будете сперечатися. Але, ну, ну це таке, вже ж це по роботі щось таке. Скоріш за все, це все щось по роботі буде. Так, тільці.
Тільці. У вас скрутно з грошами, але відкілясь гроші прийдуть. Прийдуть гроші, хтось вам їх дасть. Але скрутно, і цей місяць прийдеться десь економити трошечки. Трошки економити прийдеться в цьому місяці. Що кажуть феї? Чоловік, мужчина, якийсь мужчина з'явиться, або він є, і допомогу він вам дасть. Якийсь мужчина. Чекайте, буде на... Можливо, це він вам гроші дасть. Допомогу від чоловіка. Далі, близнюки. Ой, щось ви будете думати, гадати, що вам робити. Бо якесь у вас таке положення, ви наче щось вас сковує, щось вас здержує, щось вам не дає рухатися. І ви будете щось, якісь плани готувати і молнієносно діяти. І молнієносно діяти, щось будете щось планувати, десь будуть у вас молнієносні дії, щось будете вирішувати, ну ось прям сразу. Але е, дуже багато буде ще, що щось вас буде сковувати, щось буде обмежувати, щось вам не давати. Можливо, навіть те, що ви не всю інформацію можете знати. Що кажуть феї? Зірка. <coughs> Зірка вам каже, що у вас є якісь надії, є якісь плани. Дуже такі міцні плани. І вам треба полагатися на свою інтуїцію, і тоді у вас буде успіх. Зрозуміли? Інтуїцію. І тоді у вас буде все. Раки. Раки, що вас чекає? Колектив дружний, дівчата, якесь, можливо, свято будете святкувати, щось веселе, щось добре буде. Скоріш всього, свято серед дівчат буде. Є якісь у вас тіньова сторона, є якісь страхи, але ви їх поборете. Ви їх поборете, вийдете переможцем. Що кажуть феї?
Феї кажуть гроб. Але це все не настільки погано, як ви казалось, як вона називається та карта. Вона каже щось про нове. Якісь нові начинання, починання. Переламний момент якийсь. А, ну, а ще може бути і хвороба якась, може застудитись. Тому я б не дивилася на це. Скоріш за все, що щось поміняється. Можливо, це ваші страхи, ви їх переламаєте і будете, вийдете переможцем. Ви їх просто переламаєте, свої страхи. Так, дякую. Поїхали далі. <coughs> Застуда не проходить. Так. Далі. Так, що чекає в листопаді місяці левов, дів, терезів та скорпіонів? Леви, діви, терези, скорпіони. Тепер беремо фії. Фії, скажіть, будь ласочка, що чекає левов, дів, терези та скорпіоні у листопаді? Леви, діви, терези та скорпіони. Поїхали. Перше у нас леви. Леви. Дуже гарна карта. За допомогою якоїсь жіночки ви получите якийсь, надбаєте якийсь подарунок, як долі, якась вона, винагорода за ваші дії, за те, що ви робите, і буде мир і злагода везде, де ви заход-, де ви будете. На роботі, дома, везде у вас буде мир да злагода. І будуть ще якісь подарунки долі, завдякуючи якоїсь жіночки. Що каже оракул? Оракул каже всадник. Ну, добре, це новості якісь, якісь е, движення, якийсь рух, можливо, візити. Хтось до вас прийде, чи ви до когось підете. Тому таке, ну, гарні, гарні карти, дуже гарні. Левам дуже гарна карта йде. Так, е, діва.
Діва. О, ну це тут так, ну я не знаю, що у вас плани їхати за кудись за кордон чи що. Вдале начинання, починання вдале буде місяця, якийсь буде сабантуй з дамами, будете гуляти, розвлікатися. І якісь плани на майбутнє. Щось ви якесь там, щось собі заплануєте на щось, на якесь майбутнє. Що кажуть феї? Чоловік, знову чоловік випадає. Чоловік – це чекайте допомоги від чоловіка. Це може бути партнер, батько, будь-хто. Він щось якось вам допоможе в цьому місяці. Так, Терези. Терези. Вау-вау-вау. Вау-вау-вау. Королева Пентаклей. Будете дуже багато, королева жезлов, двойка мечей. Дивіться, у вас буде дуже багато питань по поводу грошей і енергії. По поводу грошей і енергії. Буде якась енергетична дама в вашому цьому місяці. І щось, щось ви поставите на паузу, щось ви захочете, щоб про це ніхто не знав. Щоб, ну, трошечки відкласти на потім. Щось ви будете робити, але в цьому місяці ви це трошечки відкладете на потім. А так, взагалі, у вас гарно. Ви і грошами йдете, і з енергією йдете. Все у вас буде, але трошечки щось відкласти на потім. Що кажуть феї? Феї кажуть, що тучі. Ну, це, мабуть, тому ви відкласте щось на потім, бо будуть якісь сумніви. Будуть якісь сумніви, е, страхи, щось таке буде. І тому, ну, але тучі то тучі. Тож ви розумієте самі, що воно е, проходить. Тучі вони проходять. Тому ось ви на деякий час це відкладете, але, ну, це вирішиться, це питання всі. Так, і скорпіони. Ага. Скорпіони, значить, дивіться. Є якийсь король з фінансами, але він чомусь... Але є якийсь обман. Можливо, вас, ваша друга половина, може, трошки вам і бреше. Щось вас, е, ну, е, не стільки бреше, скільки не домовляє щось. Є якийсь король, який вам щось не дорозмовляє, щось не доказує, щось не все розповідає. Ось, будьте обережні. Гарний парубок, але він трошечки вам не все каже. А ну, що нам кажуть феї? Так, чоловік. Медведь – це чоловік, мужчина в вашому житті такий Можливо, або при владі, або воєнний. І ось він вам трошечки не все розповідає. Отже, так. Так, дякую. Це ми також зробили, складаємо і будемо брати останні чотири знака в списку, але не по значенню. Тому останні чотири знака – це стрілець, козірог, водолій та риби. Так, о, якісь перемени. Так, що очікує у листопаді місяці стрільця, козерога, водоліїв та риби? Чого очікувати у листопаді місяці стрільцям, козерогам, водоліям та рибам? Стрілець, козерог, водолій і риби. Фієчки, скажіть, будь ласка, чого очікувати у листопаді місяці стрільцям, козерогам, водоліям та рибам? Що в мене сьогодні все щось падає, падає? Що, чого очікувати у листопаді місяці стрільцям, козерогам, водоліям та рибам? Стрільцям, козерогам, водоліям і рибам. Поїхали. Стрілець, стрілець. Дуже багато праці буде, але ну, така праця, як з пустого в порожнього переливається, щось, щось закінчити, щось рухне. Ну, нічого такого, ну, зовсім непоправимого не буде. Більш-менш праця і така рутина, туди-сюди, з пустого в порожнього. Але щось так, щось ви, щось йде, йде, розрушиться в вашому житті, щось. Ну, я б не сказала, що воно дуже важливо. Воно у вас і було як на балансі. Не таке ж і е, жизневажливе. Фії, що кажуть фії? Фії кажуть, що букет. Що все буде добре. Радість, щастя, романтика, тому не переживайте. Те, що то зникне, то, може, воно і заважало, щоб було щастя і радість, бо воно було вже таке. Тудим-сюдим його тягаєте, а толку нема. Так, стрілець, козірог.
О, Козірог. Отака рішуча дама, дуже рішуча, романтик можливий. Будете всі закоханості. І діточки серед родини будете, серед дітей, з любимою, з любимою людиною. Такий місяць буде дуже-дуже-дуже такий гарний. Дуже гарний, що кажуть феєчки. Лисиця, вона мені і падала. Ну, дивіться, як би воно не було все гарно, але остерігайтеся, бо може бути якийсь обман, якась хитрість, якісь, як то сказати, перетини, якісь, щось ось може щось таке бути. Обережно з тими, хто поруч. Хтось може вас трошечки дурити, тому обережненько. Ото все гарно, ото все любов, цьомочки, то все гарно, діточки, то все гарно, але трошечки вушки на макушки. Так, водолей. Водолей. І тут знак води, ну місяць повністю по вашій стихії йде. <coughs> Завершити якісь справи, справу якусь завершити, або якщо ви король, сам чоловік, то це ви падаєте, або якийсь чоловік буде вам допомагати завершувати ту справу, і будуть якісь плани на майбутнє. І будете строїти щось, щось собі будете якісь плани строїти. Але ну дуже гарний місяць, все добре, ви закінчується, все у вас виходить, все дуже добре. Що кажуть феї? Феї кажуть башню, однако, однако башня каже, що я не розумію, але чомусь, ну, одиночество, що, я не розумію, ви сама чи що? Щось таке, да? Ну, може, якийсь час заточення може, може захворіти. Може захворіти, і вам прийдеться вдома посидіти трошечки. Або, може, у вас це просто, ну, нерозуміння поруч. Вас не розуміють, не хочуть розуміти, і ви себе відчуваєте як сама. Ось як сама. Чи вам здається, що вас не розуміють, і ви як сама. Тому то таке. Отже, риби. Так же, отже, риби. Так, вам важкий місяць буде дуже важкий. Будете за щось боротися, прямо з силою боротися. Від чогось підеться, прийдеться піти, щось залишити, щось залишити, від чогось підете.
З силою будете щось добиватися чогось, можливо, своєї якоїсь правди. Так, що скаже фея? Сад. Ну, що я можу сказати? Сад – це розмови, балачки, сплетні. Отже, може, оці і буде суперечки. Можливо, з кимось будете суперечитись дуже, дуже. Ну, дуже багато розмов, встреч якихось. Ну, взагалі, радість і гармонія, але, але щось вас буде дуже турбувати, якісь будуть суперечки. Будете відстоювати своє бачення. Отже, так. Отже, дякую вам всім. І щоб там не було, як б ті карти не казали, але хай в вашому домі завжди буде мир, злагода та любов. Дякую, до побачення.